Хочу вам показати такі інструменти, які я собі придбав. Канцелярський ніж, такий ключ трубний і такий. До чого я це веду? Показую ці ключі. Завжди в господарстві щось треба підкрутити, закрутити не дуже часто, там раз у півроку чи раз у три-чотири місяці. І обходився то рожковими ключами, але потрібно було таких. То інший є такий, але більший незручний, підлізти не можеш деяке місце. Якийсь був старий канцелярський ніж. Тобто незручно було працювати. І завжди собі, знаєте, якось жалієш, тому що розходи є на інші потреби. До чого я веду? Що, звичайно, по можливості, для зручності роботи потрібні інструменти певні. Певні потрібні інструменти. Тяжким кинути, купити. Хай цей ключ мені знадобиться раз в півроку, чи раз там у три місяці, але хай буде, зручніше працювати. Не думаєш, як той гайку розкрутити, потрібно намучитись. А так вже буде легше.